Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Отже, це «Фейк-контроль» на хвилі Українського радіо. Олена Зелінченко та Роман Коляда в студії. І ми рухаємося далі. Нещодавно в мережі з'явилося чергове фейкове зображення, що нібито демонструє шкільне оголошення про конкурс віршів, присвячений дню, цитую, української літератури та мови. А в цьому так званому оголошенні українським школярам нібито пропонують підписати віршика на тему, що український президент – це наш безсмертний лідер, отак прям по-північно-корейськи. Потім, як запевняє проєкт «Стоп Фейк», фейкова фотографія екрану з повідомленням – це явна підробка, спрямована на дискредитацію української освіти та національних свят.
Фейковість начебто шкільного оголошення легко викрити. У тексті помітно багато граматичних і стилістичних помилок, що вкрай невластиво для офіційних освітніх документів. Ба більше, свята з такою назвою, як ти й сказав, День мови і літератури не існує. В Україні відзначають День української писемності та мови. Пропагандистам, звісно, ці назви мало що говорять, ну а також цей фейк використовують для дезінформації проти української освіти.
Про те, які мотиви стоять за поширенням подібних фейкових оголошень, а також як розпізнати подібну дезінформацію, ми поговоримо з експерткою фактчекінгового проєкту «StopFake» Оксаною Полулях. Вона пояснить, чому російська пропаганда обирає для атак саме шкільну тематику, які ознаки можуть вказувати на фейковий характер документа і як читати свою стрічку, аби здаля відрізняти дезінформацію.
Зауважу, що подібні фейки не з'являються просто так, вони мають чітку мету, і часто пропагандисти прагнуть дискредитувати українські офіційні установи та органи влади. Як вдалося виявити цей фейк, пояснює Оксана Полулях.
Минулого тижня ми помітили, що в мережі почала ширитися фотографія оголошення, яке нібито було десь виставлено в одній з українських шкіл, про те, що 27 жовтня організовується конкурс поетичних творів, нібито він організований до Дня української літератури та мови. І в оголошенні йшлося про те, що школярам пропонують написати вірші. Там різні теми були, але, зокрема, наприклад, «Ми готові загинути за батьківщину», або ж, наприклад, інша тема «Володимир Зеленський – наш безсмертний лідер». Ми звернули увагу на дане оголошення з кількох причин. По-перше, воно активно почало ширитися користувачами різних проросійських груп, і його досить активно коментували в соціальних мережах, зокрема, користувачі оцих груп. Ми спочатку подивилися, хто перший поширював це оголошення, і виявилося, що це оголошення, взагалі оця публікація, вона прийшла в Фейсбук із Телеграму, і, в принципі, є вже там кілька телеграм-каналів, які ми помітили, вони таку ведуть скоординовану активність, часто першими публікують Різні фейкові публікації, та які потім репостяться або ж поширюються певним колом телеграм-каналів, і згодом через якийсь час вони з'являються в інших соціальних мережах, зокрема там і в Фейсбуці, в Інстаграмі і так далі. Якщо ми почитаємо зміст цього оголошення, ми бачимо, от навіть самий набір тем, він нам говорить про те, що нібито в Україні відбувається така собі мілітаризація дітей, так, оскільки нам в оголошенні йдеться про те, що це ж діти пишуть ці вірші, що вони готові померти за батьківщину, там битву з московською агресією, сила українського духу і так далі. Потім стиль самого цього оголошення теж він такий наказовий, та, і теж одна із тем – це Володимир Зеленський, наш безсмертний лідер. І от набір оцих всіх тем, воно створює такий образ, що нібито Україна така собі, фашистська чи нацистська держава, де відбувається мілітаризація дітей, де є у нас якийсь культ особистості, в даному випадку Володимир Зеленський, наш безсмертний лідер. От дане оголошення нібито як підтверджує оцю пропагандистську тезу та про те, що Україна така мілітарна, фашистська або ж там нацистська держава.
Фейкові документи та оголошення зазвичай мають прикметні ознаки, які можна розпізнати. Чому в подібних текстах часто зустрічаються граматичні і стилістичні помилки? Це пояснює фактчекерка проєкту «StopFake» Оксана Полулях.
Насправді, кремлівський агітпроп, вони регулярно поширюють різні фейкові і документи, і оголошення. Тут найперше, що потрібно, так це детально ознайомитися з їхнім змістом, подивитися на те, як будується там документ або оголошення, та на його структуру, і подивитися на те, чи має текст помилки, чи не має. Якщо мова йде про офіційні документи, очевидно, що помилки недопустимі в офіційних документах, і ми часто зустрічаємо, наприклад, там фейкові документи, нібито які були створені українськими військовими частинами чи різними військовими формуваннями. І якщо ви уважно подивитесь, ви побачите, що часто неправильно написані прізвища на російський манер, або ж переклад є калькою з російської мови, часто переплутані назви інституцій і так далі. Варто звертати увагу на деталі, звертати увагу на помилки, варто звертатися до офіційних служб, нібито від чийого імені поширюється даний документ. А в даному випадку ми не знаємо, в якій це школі могло висіти таке оголошення. Однак без використання спеціальних інструментів видно, що оця фотографія зображення нібито шкільного оголошення, воно є фейковим. Ну, найперше те, що варто уважно подивитись на нього, і ви відразу зрозумієте, що перед вами або ж відредаговане зображення, або там створене в фоторедакторі. Тут варто звернути увагу на кілька моментів.
Ну, найперше, що в Україні немає свята під назвою День української літератури і мови. В Україні є державне свято, яке називається День української писемності та мови. Очевидно, що навряд чи в школі припустилися б такої грубої помилки. Якщо ми звернемо увагу на сам перелік затверджених тем, ми побачимо, що все оголошення, в ньому дуже багато різних помилок. Це починаючи там від помилок таких грубих орфографічних до помилок там пунктуаційних і, ну, знову ж таки, навряд чи в українській школі, а особливо оголошення, в якому йдеться про День української літератури і мови, допустили б ось такі помилки. Набір ось таких фактів нам вказує на таку скоординовану діяльність, та й що це є одним із російських вкидів. І ми знаємо, що в нас є дуже активні батьківські спільноти, наприклад, там батьки СОС. Якби дійсно такий факт був би, так, то він би широко обговорювався якраз батьківською спільнотою і, очевидно, так само українськими ЗМІ, чого ми не бачимо. Нам цей фейк нагадав інший фейк, інше шкільне оголошення, яке теж активно розповсюджувалося в вересні 22-го року. Можливо, слухачі пригадають, це був такий фейк в соцмережі, відомий під назвою «Розповів вчительки». Наскільки був такий низькопробний фейк, де просто читаючи оце оголошення, видно, що його робила людина, яка не володіє українською мовою, і очевидно, що такі оголошення не могли б висіти в українській школі.
Російська пропагандистська машина завжди бере у фокус уваги різні теми, але освітня тематика є одним із найчастіших об'єктів. Чи є такі маніпуляції частиною довгострокової стратегії для впливу на суспільство, пояснює експертка Оксана Полулях.
Останнім часом дуже часто ми зустрічаємо різні фейки, це і фотофейки, які пов'язані з школою, і в основному їхня основна тема – це про заборону розмовляти російською мовою, про те, що нібито як дітей за це карають. Нещодавно спростовували один із фейків про те, що нібито в українських школах вішають в вбиральнях камери, аби слідкувати, чи діти часом не розмовляють в вбиральнях російською мовою. Або ж, наприклад, ще один фотофейк ми спростовували про те, що нібито в українських школах почали заводити на російськомовних дітей особові справи з спеціальною позначкою про те, що їх потрібно перевести на домашнє навчання, і вони потребують консультації в психіатра. Тому насправді українська школа, з нею часто пов'язано дуже багато фейків на різноманітні теми, та в даному випадку наратив про те, що нібито Україна фашистська держава, або ж наратив про те, що в Україні така тотальна русофобія і російськомовне населення якимсь чином утискається, але от українська школа, вона під прицілом російської пропаганди, і тому варто реагувати на такі повідомлення досить активно і швидко.
Очевидно, вони обирають дітей, оскільки діти – це завжди така вразлива категорія. Ну, ми згадуємо нацистську Німеччину, Гітлер-Югенд, як працювали із молоддю в нацистській Німеччині, та і отакі всякі паралелі російська пропаганда якраз використовує, аби довести і поширювати оцю тезу про те, що нібито Україна така собі нацистська держава. Те саме щодо русофобії, це ж насправді теж теза, яка дуже перегукується з цим наративом про нацистську державу, ну, оскільки як в нацистській Німеччині боролися із незгодними, із єврейським населенням, так нібито й в Україні різним чином утискають, ледь не доходить до винищення російськомовного населення. Ну, тому ми бачимо дуже багато паралелей і насправді чому часто пов'язана із дітьми, так, бо часто якраз у нас асоціація те, коли авторитарна влада ідеологічно впливає на дітей, на школу, і саме нібито як через школу проявляється оцей ідеологічний вплив нацистський чи фашистський. Найпростіше, що ви можете зробити, це не поширювати такі фейки. І, як на мене, найкраще взагалі їх ігнорувати, оскільки якщо ви залишаєте коментар, що це фейкова інформація, часто це лише допомагає публікації далі просуватися, оскільки система бачить якусь активність під публікацією. Найкраще, що зробити, це поскаржитися на даний допис. Система визначить допис як підозрілий, та і він більш за все буде перевірений певними службами. І також, наприклад, там StopFake і інші українські фактчекери, вони досить відкриті та вони співпрацюють дуже активно з своєю аудиторією. І ми будемо дуже раді, якщо ви нам будете надсилати такі фейки, ми будемо оперативно їх спростовувати і поширювати правду на своїх майданчиках.
Ми слухали пояснення, які повністю спростовують фейки наративи російської пропаганди. Це була фактчекерка проєкту «StopFake» Оксана Полулях. Слухайте рубрику «Фейк-контроль» на Українському радіо, аби не залишити пропагандистам жодних шансів.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.